Всім-всім вітанечко! І сьогодні я хочу вас запросити у свій шалений тиждень стартів. Стартів було 5, тиждень був дійсно шалений і не тільки від того, що це були старти. Все детально у відео. Якщо ви не знаєте, що це за проект, це проект, який організувала чудова майстриня Оленка Буганова. Вона вже доволі довгий термін часу проводить ці щомісячні шалені старти, і кожен бажаючий може доєднатися. Посилання на канал Оленки, а також всіх учасників ви знайдете в інфобоксі. Якщо вам цікаво, то обов'язково після перегляду мого відео запрошую на канали дівчаток. Не забудьте їх підтримати. А я вам покажу, що ж розпочала в'язати я. Всім приємного перегляду!
Для першого дня стартів я обрала собі ось такий набір пряжі. Хочу одразу вам сказати, що тут два процеси буде. І давайте почнемо з того процесу, який я буду починати декілька разів на цьому тижні. І він буде не <laughs> переплітатися, як кажуть, це гарбузик. Я буду в'язати гарбузики або 2 дні підряд, або 3, в залежності від того, як у мене буде з часом. Першого гарбузика я хочу розпочати сьогодні. І якщо мені все вдасться його сьогодні завершити, то значить другого гарбузика я почну вже завтра. І, можливо, в середу буде третій гарбузик, я не впевнена. Звичайно, вам потім про це розповім, тому давайте ось так. Всі-всі готові роботи, все-все, що в мене буде виходити, я вам буду показувати, але трішки-трішки згодом в кінці цього відео. Тому починаю ось цей гарбузик. Хочу зараз його спробувати зв'язати спицями меншого розміру. Якщо в мене все вийде, тоді можна буде ще одного зв'язати. Це якийсь акрилик, мені його віддали, бо іншого варіанту зеленого кольору я не змогла знайти. А це я купувала в магазині Wool Market ось таку пряжу Beldi Home Strick Garn з Baumwollen Tail. Що я правильно прочитала. Коротше, моточок цей вартував 1 євро. Тут 64% бавовни і 34, і 36, вибачте, будь ласка, відсотків поліестру. В'язати можна на спицях 2-4, на гачку 2-3. Таким, це, я так розумію, цей значок турецької пряжі. Да, турки бачу.
50 грамів 130 метрів. Буду пробувати, що вийде, звичайно, дізнаєтесь згодом. І основний мій процес, з якого я <laughs> давно-давно дуже хочу розпочати, але вже тепер точно знаю, що я хотіла одне, буде інше, бо ця пряжа доволі-доволі затовста для того процесу, який я хотіла, якщо його в'язати в гачку. Якщо цей процес зв'язати спицями, то да, можливо, така версія може існувати. Але я хотіла і бачила його в гачку, тому піду працювати, на що вистачить. Маю надію, що хоча б на футболку мені пряжі вистачить. Одним словом, попрацюю, у мене запланована поїздка в те містечко. Маю надію, що там, якщо що, буде ще ця пряжа, і якщо треба, то я її докуплю. Це також суміш між бавовною і поліестром. Тут вже бавовни побільше, 70% бавовни і 30% поліестру. Моточку 100 грамів, 245 метрів. І два моточки коштують 3 євро. Упаковочка 3 євро була. І ще я його хочу, щоб розбавити, бо доволі-доволі виходить блідо. Я вже пробувала маленький зразочок, його не взяла з собою. Це ось ой-ой-ой-ой. Це ось така ниточка, глітер від, чи металік від Мадера німецької, 5,60 коштує. І я його якраз хочу тут розбавити оцю чорну нитку в новому процесі. Вітаю в новому дні! І сьогодні у мене вівторок. Я розпочинаю новий <laughs> стартик. А сьогодні я працюю над ось цим стартиком. Це буде шапка для мого сина, тому що вийде, буду розповідати. Побажайте мені успіхів, щоб я встигла хоч основну частинку шапки відв'язати. Буду в'язати з пряжі Cool Wool від Lana Grossa. У мене колір 0433. І я буду в'язати на спицях 3,5. У мене вже є величезний зразок. Зв'язати зразок не буду, вже знаю навіть скільки що треба набирати, бо я вже відв'язала сину снуд. Єдине, що я хочу набрати відкритим методом, щоб зробити прихований відворот. Це у мене такий ось план, і я маю надію його сьогодні втілити, хоча б відв'язати частину відвороту. Всіх вітаю! І сьогодні в мене середа. Я буду працювати над довгоочікуваним багатьма вами процесиком. Це рукавички. Мене запитували, чи буде майстер-клас. Дівчатка, зроблю я обов'язково для вас майстер-клас на ці рукавички. Що ж, я, бачите, тут вже і зразки були, і навіть декілька зразків, пряжа, нічого, поки що нічого з нею не трапилось. Буду в'язати також з Лани Гроса Cool Wool. Тут колір 0433. І на рукавички візьму спиці номером 3, щоб вони були щільніші, аніж якщо б я в'язала спицями номер 3,5. Все ж таки рукавички все-таки.
Піду працювати і побажайте мені успіхів. Ну що ж, друзі, сьогодні п'ятниця і в мене п'ятий процесик. І це будуть шкарпеточки. Купувала я цю пряжу у магазині Анже. Не знаю, що там вийде. Хтось казав, що вона линяє. От як зв'яжу, все вам розповім.
Ну що ж, друзі, тиждень добіг до кінця, і мені здається, що я все ж таки попрацювала доволі-доволі непогано. Сьогодні у нас неділя, десь уже по обіді, і ось який я маю результат. Якщо враховувати, що <laughs> я все ж таки була на заняттях, велику купу часу витратила на ярмарку, на її підготовку, а також на саму ярмарку, то, звичайно, я вважаю, що я попрацювала все ж таки доволі непогано. Я маю 5 стартів і одну готову роботу. Але в планах у мене було більше мати готових робот і, відповідно, більше мати стартів. Ну, на жаль, я не встигла. І давайте про кожний процесик я вам розповім детальніше. Перший мій процесик, який був і готовий, і дуже швидко вив'язався, це ось цей гарбузик. Я його почала разом ще з одним стартиком, тобто в понеділок у мене було 2 старти. Гарбузик цей я трішки видоізмінила від попереднього. Мені цей варіант подобається. Ви в мене запитували, як я його в'яжу. І я думаю, що, скоріш за все, на наступному тижні я зможу для вас створити невеличкий майстер-клас по ось такому гарбузику. Чесно кажучи, в'язати дуже просто, збирати також просто, тому все-все вам розповім обов'язково. Якщо ще які є питаннячка, то обов'язково мені пишіть в коментарях. Так, гарбузик готовий, і до Геловіну я також максимально готуюсь уже. Наступний мій процесик, який я розпочала, і мені здається, дуже класний цей процес, це ось така кофтинка. Це, скоріш за все, можливо, це буде якась футболочка, можливо, це буде топик, можливо, мені вистачить навіть на мій улюблений варіант рукавів 3/4, або хоча б по локоть. Не знаю, на що вистачить, бо я планувала з нього в'язати майку, але ця пряжа для майки дуже затовста, я вважаю. Для майки треба щось тонкіше. Якщо в'язати її гачком. Можливо, якщо в'язати її спицями цю пряжу, то вона вийде також непогано. Так,
Тут доволі простий візеруночок. Набирала я своїм улюбленим методом, гачком. На каналі цей метод є. Потім я пров'язала, я зараз вже не пам'ятаю, тут, здається, 100 з чимось стовпчиків з накидом. Я собі зробила запис, бо мені все ж таки потрібно буде набирати і наступний варіант такий же самий. Це зараз я в'яжу, не знаю, чи спинку, чи поличку, ще не придумаю. Чи перед, чи спинку, щось в'яжу. У мене відв'язано 15 сантиметрів, на диво, я навіть не знала. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, будемо казати, 6,5 рапортів візерунку. Ряд візерунку складається 2 ряди стовпчиків з накидом і один ряд стовпчик з накидом повітряна петля. Ось такий простенький, але класний візерунок. Одним словом, мені дуже-дуже сподобалось, що у мене вийшло. Ось таке чарівне полотно. Далі, наступний процесик, кажу, може, буду додавати не в порядку черговості, а просто як лежало. Також з чорного кольору. Це шапка мого сина. На сьогоднішній день я відв'язала тільки відворот. Якщо ви бачите, я набрала петлі на додаткову ниточку. В'яжу його також резинкою 5 на 1, як і в його снуді. Ну, щоб це був якийсь комплектик. Я вирішила таким чином це в'язати. І на сьогоднішній день я відв'язала, я вже виміряла, <laughs> кажу, як є. А, ну, чекайте, ну, щось я думала. Ну, добре. 14, 13, 14 сантиметрів. Мені здавалося, що я 15, щось я тоді наміряла неправильно. Зараз я з вами ще раз перемірю. Якщо так, ну, да, 14,5 сантиметрів у мене відв'язано. Можливо, ще пару рядів зв'яжу і вже буду піднімати відворот. Тобто я хочу, щоб це було ось таким чином. Тобто я його просто з'єднаю, зніму додаткову ниточку, з'єднаю і піду в'язати просто вверх. Тобто, щоб там, де на вушки, там, де для вух, щоб це було не відвертався цей відворот, бо, як ви знаєте, дитина не тягнула на голову, вона не дуже хоче іноді контролювати цей момент, хоча він вже не маленький хлопчик, але ці нюанси все ж таки дуже-дуже такі, що не дуже хочеться, щоб щось там було контролювати, тому краще буде зафіксований відворот, і потім я піду в'язати шапочку. Ось таким чином. Мені дуже подобається, що виходить. Далі наступний процесик. Здається, були рукавички, а можливо, я плутаю, бо я вже не пам'ятаю, в якій почерговості я щось знімала. Так.
Це ось такі чарівні рукавичечки. Я вже відв'язала доволі непогано, зараз вам покажу. Це ліва рукавичка. Ось так. Вона вже готова. Вона також йде з відворотиком, бо мені дуже хотілося, щоб було таке, знаєте, фабричного варіанту відворотик. Далі я продовжила 5 рядів, пров'язала ще резиночкою і вже після цього перейшла на вив'язання долоньки. Тут ще десь мені, тут мені десь приблизно ще треба відв'язати, ну, можливо, рядів 8. І я вже почну формувати пальчики для цієї рукавички. В'яжу по вашому замовленню. І я також подумаю собі зробити комплектик, скоріш за все, ще якийсь цікавий бактус відв'яжу до цього комплектика. В'яжу також з Лана Гросу, я, здається, казала про це. Також я працюю над шкарпеточкою. Дивіться, яка вона виходить, бджілочка-чарівничка. Мені дуже подобається, що виходить. Тут я також дійшла, бачите, до такого моменту, де вже можна щось робити. Тобто відв'язаний чорний колір, жовтий, потім я відв'язала, тобто манжет такий, паголінок, да, як кажуть. Потім п'ятка в мене, як я завжди люблю робити, укріплену. Вона тут така вийшла дуже товстенька, повністю відв'язана п'ятка підкова, підняті петлі по стінкам п'яточки. І тепер можна відв'язувати клин підйому і в'язати шкарпетулю. Ось так. Зараз піде вона жовтого кольору, тобто тут вона піде далі, йти більше жовтого кольору. Ну, така у мене буде шкарпетулечка. Ось такі мої просуваннячка. Я не скажу, що багато. Маю на сьогоднішній день, тобто 1, 2, 3 процеси спицями, один процес гачком, тобто маю 4 процесики, над якими я активно працюю. Рукавички, здавалось, небагато. Зараз треба буде по рукавичці зробити розрахунки. Тому я хочу трішки озвучити плани на наступний тиждень, а це просування оцих всіх процесиків. Неможливо, а хочу розпочати один гарбузик і зняти на нього відеоурок. Цей гарбузик буде спицями. Якщо встигну, то відв'яжу і все вам розповім, звичайно. Скоріш за все, в наступному влозі я озвучу максимальні свої плани, про які я хочу. Маю надію, що мені вдасться, бо маю надію, що в мене буде час на відв'язування на це все, бо мені потрібна повна тиша, Ігор захворів, <laughs> і він постійно спілкується, мені відволікає, не дає можливості знімати відеоуроки. Тому дивіться, що хочу я. В'язати рукавичку, в'язати шкарпетку, в'язати шапку і в'язати снудика. Ось такі мої плани на наступний тиждень.